Мене звати Володимир Кордюк, і сьогодні ми будемо міняти повністю стрижку. А нам хочеться зробити довжину по плечі, нам хочеться зробити об'єм по периметру. Коли вам заважає плече, да, плече заважає, що ви можете зробити? Ви можете отак от е, повернути голову, трошки нахилити її в протилежний бік, е, розчесати. Бачите, у вас тут повністю вільне місце для того, щоб зрізати. Раз, вичесали. Пам'ятаємо, що треба підбивати вушко, ми підбиваємо і міліметр в міліметр ми зрізаємо. Далі ми обов'язково розчісуємо для того, щоб по рівню бровки. Раз. Контроль я бачу, ставлю і міліметр в міліметр зрізаю. І коли вертається голова, ми бачимо, що чітко рівно. Так, зверніть увагу, що у нас вийшло. У нас вийшло дуже об'ємно, так як ми хотіли. Ми хотіли, щоб у нас було по, по плечі, у нас була кругла форма, у нас було фронтальна градація, яка переміщувалася в шари, рівномірні шари до прогресії. Тобто спочатку була градація, потім потрошки ми переходили в рівномірну форму і закінчили ми прогресивною формою. Таким чином у нас утворювали шари, які е, на потилиці у нас була одна довжина, а на фронтальній зоні у нас утворилися такі шари, які у нас утворювали той об'єм, який мені потрібен.